Девчатка, девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! На відео Олег Ляшко, екс-народний депутат, лідер Радикальної партії, який, як ви бачите на цьому фрагменті, нещодавно зі своїм охоронцем тусить в одному із барів під російські пісні. Це відео облетіло весь інтернет, сталося це в листопаді минулого року. Багато хто задався питанням, де і як насправді служить військовий Олег Ляшко. Він тиражував цю історію в своїх соціальних мережах, записував ролики, мовляв, є військовим, вступив в лави З С У. До цього був скандал із його охоронцем, який отримував виплати за перебування на нулі, а насправді там не воював. Сьогодні, друзі, я вам розкажу, що мені вдалося дізнатися від безпосередньо військових, які вчора передали мені матеріали і в усному варіанті розказали, що нині Олег Ляшко хоче робити в лавах Збройних сил України і чому має посаду молодшого сержанта, призначену йому в усній формі, і претендує на командира, командира батальйону ударних безпілотників. Так, вам не почулося. Про це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Якщо ще не підписані, вся команда працює щодня, аби ви знали правду. Поїхали. Отже, почнімо із кейсу Олег Ляшко версус З С У. Ляшко заявив про вступ до лав Збройних сил України. Сталося це наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року, якраз після скандалу, який стався напередодні цієї заяви. Тоді Ляшко опублікував відео у Фейсбуці із місця Д Т П, в яке він потрапив. За його словами, в аварії винен кортеж високого чину із працівниками Ес Бе У, який порушив правила на перехресті. З тих пір Олег Ляшко регулярно публікує відео та фото із передової. У березні дві тисячі двадцять третього року колишній голова Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков розповів, що Ляшко служить старшим солдатом на ділянці від Вовчанська до Куп'янська повз дворічно. Зараз Олег Ляшко активно фігурує у справі, яка шириться інтернетом. Ви, напевно, бачили ці пости. Отже, інформація про те, що Ляшко в шістдесят третій окремій механізованій бригаді призначений Т В О начальника безпілотних систем. Посада є Офіцерською, а він старший сержант. Тобто вже в цьому є конфлікт, адже людина із нижчим званням не може командувати військовими вищими за нього, а офіцерів там вистачає. При цьому військові, з якими мені вдалося поспілкуватися буквально вчора, стверджують, що Генеральний штаб йому офіційного звання не дає, розуміючи, що це є незаконно. Також стверджують, що замість виконання своїх обов'язків Олег Ляшко втручається в застосування безпілотників, примушує повторно атакувати підбиту техніку для того, аби записати картинку. Картинку, аби потім поширити в соціальних мережах. Щодо компетенції Олега Ляшка і його стосунків із безпілотниками, я чула, ну, фактично гвалт з боку військових, які вже не перший рік на війні. Військові ОБУРЕНІ некомпетенцією і бажанням Олега Ляшка підняти в день Б П Л А під назвою «Баба Яга», хоча це нічний дрон, для атаки танка, що гарантовано призвело би до втрати цього дороговартісного дрона. Олег вважає інакше. За свідченням військових, пан Ляшко, як командир, погрожує офіцерам, які намагаються йому пояснити тактику застосування дронів, що вони не хочуть нічого робити, і він порішає, щоб цим офіцерам не давали дрони, і всі, хто не хоче для картинки втрачати дрони, переведе піхоту, мовляв, має вплив. В чому кейс нині з Олегом Ляшко? Як ви знаєте, було прийнято рішення вищим військово-політичним керівництвом держави про створення такого батальйону ударних безпілотників. І нині, замість того, аби поставити командиром цього батальйону високоякісних, високопрофесійних фахівців З С У, які працюють з безпілотниками не перший рік, Олег Ляшко каже, що він з командирами бригад, і, зокрема, одним із командирів бригад, який опікувався якраз ударними безпілотниками, ротою ударних безпілотників, домовився, що він буде командиром цього батальйону. Військові ОБУРЕНІ. Частина із них вчора заявили мені, що якщо Ляшко, в усній формі він сказав, що рішення вже прийнято, стане командиром цього батальйону, то вони підуть. Підуть з роти, підуть з цього батальйону. Тому просять допомоги, аби військове керівництво звернуло увагу на цей кейс і втихомирило Олега Ляшка. Ну і у нашої команди виникає чимало запитань, як йому дали старшого сержанта, як він взагалі може чимось командувати, не маючи військового досвіду і не пройшовши процесуально весь шлях, який має супроводжувати наданням звання.
Тому звертаємось до Міністерства оборони, до Генерального штабу, аби вони нам пояснили, як Олег Ляшко отримав звання старшого сержанта. Наразі, стверджують військові, в усній формі. Цікаво, що Олег Ляшко воює там не один. Його постійно супроводжує охоронець, який живе разом з ним і воює разом з ним. Ну і підкріплює його в різних е, артикуляційних позиціях, які Олег виливає на м, військових. Хто цей охоронець? Цей охоронець Євген Степанюк. Причому доволі скандальна особа, окрім того, що оточення Олега Ляшка. В часи до повномасштабної війни він прославився тим, що в Києві підрізав інший автомобіль і опісля почав погрожувати пістолетом. Та далі більше. Українська снайперка Євгенія Есмеральд написала мені минулого року про те, що хоче розповісти, де і як воював її чоловік Євген Степанюк, який понад шість років охороняє екснардепа Олега Ляшка, а нині робить це і на фронті. Про це жінка розповіла неодноразово в інтерв'ю, де поділилася історією не тільки ухиляння, але й домашнього насильства з боку чоловіка. Ось, наприклад, відео з погрозами.
Смотри, я тебя предупреждаю. Я не пугаю, я просто предупреждаю. Если какой-то мужик мне скажет, или я увижу, или мне доложат, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, какой-то левый чувак взял моего ребенка, мою дочь в руки, я взорву тебя, это голосовой оставь и сохрани. Я себя, я взорву, мне терять нечего. Ребенок будет расти, нормально, все, бабушек хватает. Я тебя вместе с этим чуваком, ты поняла?
Так от, крім свідчень про домашнє насильство, військова розповіла, що її чоловік, діючий військовослужбовець, жив майже весь час з нею у Києві, а не на передовій, та наказував зберігати це все в таємниці. І при цьому отримував бойові у вигляді ста тисяч гривень. На підтвердження своїх слів жінка показала фото з того періоду, де видно, що особистий охоронець Олега Ляшка майже постійно перебував у столиці.
Ми весь час жили разом, тобто він, виходить, їздив до Харкова раз на тиждень на декілька днів, а потім повертався додому і весь час знаходився в Києві. Мені було заборонено про це казати. Звісно ж, потім мені погрожували цим. Але в мене є дуже багато відео, фотоматеріалів, продатованих на телефоні, що є свідченням того, що людина дійсно перебувала весь час в Києві, незважаючи на те, що вона отримує найвищу зарплатню З С У, наче з нуля не вилазить. Також є багато свідків, які бачили цю людину постійно в Києві. Наші сусіди в Ж К, в якому ми проживали. Також в Ж К є відеоспостереження скрізь. Тобто це дуже просто подивитися, навіть просто поспілкуватися з сусідами, і вони це все підтвердять.
І це ще не все. Згодом ЗМІ зробили розслідування, де оприлюднили інформацію, що охоронець Олега Ляшка запідозрений в схемі торгівлі дронами. Подробиці опублікував в себе в Інстаграм волонтер і журналіст Денис Кошельник. Зокрема, запис голосового повідомлення пана Степанюка, в яких він пропонує співрозмовнику на ім'я Вадим заробляти на торгівлі дронами. Ну і повернемося до історії караоке, яке я вам показала на початку відео.
Девчатка, девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти.
На звинувачення щодо ситуації з караоке та взагалі скандалом із його охоронцем згодом відреагував сам Олег Ляшко на своїй сторінці в Інстаграм. Він написав, що всі ці звинувачення безглузді, брехливі і їх хтось замовив. Щодо цього відео з караоке, нас зацікавив ще один фігурант, який є на відео, окрім Ляшка і охоронця. Це полковник та колишній начальник Чугуївського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки, якого, як і інших колег, по класиці піймали на підробці документів. Користуючись посадою, цей пан нібито допомагав ухилянтам уникати мобілізації за окрему пристойну плату та відповідні послуги. Був суд, суд дав йому вибір сидіти до листопада чи внести заставу. Мазовецький вже за півгодини після рішення суду вніс, увага, два мільйони сто сорок сім тисяч двісті гривень, а висунуту йому підозру назвав необґрунтованою. Клас. ТЦКшник вносить два мільйони застави буквально за кілька годин. Напевно, збирав все життя, працюючи в Т Ц К. Тож питання: Ляшко та його охоронець воюють чи ні? Після заяви Ляшка знайшлися хлопці, які вступилися за екс-нардепа. Євгенія Смиральд у своєму телеграм-каналі опублікувала повідомлення від командира шістдесят третьої окремої механізованої бригади полковника Петра Скиби, який став запевняти, що Ляшко і Степанюк – воїни цієї бригади. Що вони там роблять і як ці воїни воюють, я вам розказала на початку відео, безпосередньо поспілкувавшись із воїнами шістдесят третьої, які мають не один рік служіння в З С У і які мають обурення з приводу того, з ким їм доводиться працювати. Але воїн має виконувати наказ, тому вони не можуть публічно все це оголошувати, тому що мають виконувати наказ, а не розпоряджатися, хто має воювати. Тому справа за нами, за громадянським суспільством. Що ж кажуть в Міністерстві оборони? Після скандалу з охоронцем Ляшка в Міноборони провели внутрішній аудит.
Там визнали прокол із виплатами і заявили, що дійсно є випадки, коли платили не тим, кому треба платити. І таким чином повз касу пройшло, увага, друзі, сто двадцять три мільйони гривень. Конкретно по ситуації з Олегом Ляшко та його охоронцем не апелювали, проте аудит цей стався після того, як, власне, розгорівся скандал. Я звертаюся вкотре до Міністерства оборони і до Генерального штабу пояснити суспільству, на яких підставах Олег Ляшко воює в роті наразі безпілотників, і якщо раптом таки станеться, що він стане командиром батальйону ударних безпілотників, мені би дуже хотілося, щоб воїни, які нам анонімно повідомили всю цю інформацію про весь цей кейс, заговорили про це публічно. А ми будемо підтримувати як громадянське суспільство, аби подібні кейси, які мають тільки одну підставу політичну, бо Олег Ляшко і його радикальна партія навряд чи коли-небудь би увійшли до парламенту з огляду на дискредитаційний характер а, їхнього правління а, і довіри виборців, навряд чи вони її матимуть в майбутньому. На цьому можна непоганий кейс воїна збудувати, що Олег та його охоронець успішно роблять. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо цього кейсу. Дякую вам всім за довіру. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Дякую вам за довіру. Обіймаю. Слава Збройним силам України!